Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом, і ми починаємо з кс два. Вже по традиції, вже яку серію, четверту чи п'яту, не пам'ятаю, напишіть в коментарях. І сьогодні ось такий мікс, абсолютно різні капсули. І починаємо а, з капсули, там, де просто падають логотипи. Тобто не розписи гравців, а просто логотипи. Відразу ж починаємо а, нанес отак от швидко, і падає пло- просто логотип Бласту. Ну, це, мабуть, найдешевше, що могло випасти взагалі з того всього. І тепер а, починаємо. Капсула з автографами учасників. Просто учасники а, відбору. Давай. Мене тут цікавить команда Bait, українська команда, і якщо якийсь золотий стікер випаде, то було б непогано. Ну, падає Янгстер з Heroic. Окей, нічого страшного, тепер а, капсула з автографами претендентів. Тобто претенденти, і мене цікавить тут е, оцей автограф Ніко в золотому, звісно, що оформленні, тому що він коштує, я думаю, ну, непоганих грошей. Полетіло. Розкриваємо. Ну, або хоча б е, рожеве, рожеве ще не випадало жодного разу мені на серію. Хоча, ну, було таке, що й випадала рожева, але не на серію, коли я відкривав. Е, не на серії випадала рожева, це я точно пам'ятаю. Ну і тепер те, що я вже відкривав більше десяти разів, це капсула з автографами легенд. І я очікую на золотого зайву. Будь ласка. Сензу. Це не дуже, це не дуже новина. Ну, нічого страшного, у мене є ще оця капсулка і... Давай, ладно, зайву не хочеш? Ропса. Золотого ропса, чемпіон і let's go. Автографи чемпіонів Остін двадцять двадцять п'ять. І випадає просто паперовий Апекс. п'ять паперових наліпок. Це просто жесть. Ладно, йдемо на ggdrop. Так, ну а на ggdrop я сьогодні планую перевірити апгрейди. І в мене чотири тисячі сімсот джипоінтів на балансі, і пропоную почати відкривати якийсь кейс. Тільки от я хочу відкрити той, який я... Ну, оці, оці дуже небезпечно ем чотири а чотири, бо там може М-ка за вісім джипоінтів випасти, і якби... І що мені з нею робити? На, на що кидати? Я хочу кидати на один відсоток, щоб падав мені один відсоток з апгрейду. А, може Shark кейс спробувати? Чот-, хоча чотириста сорок чотири, мабуть, краще буде як чотириста сорок чотири Good Game дорожче. А є рівно за чотириста щось?
Щось таке є? Нема, да, походу, є лабубу за триста джипоінтів, двісті двадцять два. Ну окей, Shark Case. Полетіли. п'ять штучок, дві двісті двадцять відкриваю, і я зможу відкрити ще стільки ж. І, в принципі, це буде непогано, як мінімум. Так, оце я продаю, оце я продаю, оце я продаю. І оце ні, оце ні. Ладно, давайте п'ять штучок ще, дві двісті двадцять. А, майже все продав з того кейсу, ну, в принципі, там падало, падав гарний дропчик, тому чом би його не продати, але тут мене не дуже радує дроп, але сподіваюся, от зараз а, окупить всі, щоб тут все окупило, я продав і відкрив більше. двісті вісімдесят, окей, п'ятсот є, і шістсот вісімдесят є. Можна тепер а, відкрити скільки? Три рази? Да, три рази вистачає, тисяча триста двадцять два. Калаш п'ятсот джипоінтів, окей, чотириста залишимо, триста сімдесят, ну, можна, можна це продати просто і відкрити два рази. За вісімсот вісімдесят вісім, можливо, зараз окупить, наприклад, п'ятсот, ні? Ні, триста сімдесят. Ну, нічого страшного, ми йдемо, так, оце на камбек, це на, на, про всяк випадок на камбек залишимо, і не дуже багато скінчиків, але якщо щось з цього зайде, то це буде максимально класно, тому що по факту тут буде все дуже і дуже дорого. Давайте ставити в чотирнадцять тисяч перший, наприклад, і в ось такий от ножик. один крапка чотири відсотки, я думаю, що ні. А, о, я злякався. Ну, в плані, в гарному плані, бо прикиньте, зараз би апгрейд цей зайшов, було б жорстко. Так, що є? Оце ж є. А, давайте поставлю отак, от тисячу двісті, ну, коротше, ось так, щось таке. І ось такий от ножик, будь ласка. Ні, це... Окей, все, я приблизно зрозумів паттерн, як воно буде крутитись. Е, давайте п'ятнадцять тисяч, просто п'ятнадцять тисяч. Ось цей ножик цікавенько виглядає. І, до речі, було в моменті щось схоже. Ну окей, нічого страшного. Давайте просто ставити десять тисяч. А, ні, я знаю, ми зараз що зробимо, я знаю, я знаю. Так, ну, давайте ніж поставлю. два відсотки почало дуже потужно, тому не випадає. Да-да-да, це видно. Воно повинно почати просто дуже легесенько так крутитись, щоб воно випало. Ладно, дивіться, я ставлю насправді ось так. Дивіться, ну зараз перевіримо. сім ти... О, рукавиці. І серія буде названа, ну якщо я виб'ю, типу, що рукавиці вибив, знак питання, коротше, байт такий буде. Ну, сподіваюсь, байту не буде, тому що я їх реально виб'ю. Я на це розраховую, ви прикиньте. сім тисяч. А, рукавички і ось цей скінчик. Полетіли. чотири крапка чотири. Це дуже гарний відсоток. Не випадає. Ладно, можна оце тепер закинути. Давайте, а за сім п'ятсот є якісь рукавиці? От, ну, за сімдесят п'ять не треба. сім п'ятсот є. О, оці рукавички. Давай. три нуль сім. І стоп, стоп, стоп.
Поки що це найближча спроба. Це найближча спроба. Давайте, оце на сім тисяч буде приблизно п'ять відсотків навіть. Ну, там менше, звісно, річ. чотири крапка чотири, але все ж таки я дуже розраховую. Ні. чотириста шістдесят. Отут зараз буде жорстко. Тут зараз буде дуже жорстко, тому що, дивіться, п'ять крапка п'ять. Ну, будь... ні, почало дуже сильно, почало прям дуже сильно обертатись і зупиняється аж ось там. двісті сімдесят дев'ять, давайте. А є за шість, почекайте, є за шість тисяч рукавиці якісь? Show more. Які найдешевші? Мені навіть це цікаво дізнатись. Ось ці, да? шість тисяч сімсот. Давайте шість тисяч сімсот, три крапка п'ять відсотків. І це поки що дуже схоже летить. Ех, печально. Печально. шість... Ой. шість тисяч п'ятсот. шість тисяч п'ятсот. Де ці ось вони? Ші-, ну, шість тисяч сімсот можна вводити. чотири крапка сімдесят сім не випадає, да? Да, не випало. І залишається останній апгрейд. шість тисяч сімсот я ввожу сюди. І оці рукавички п'ять крапка дев'ятнадцять відсотків не заходять. Я погоджуюсь, що тут був достатньо... Uh, ну, в принципі, було мало в мене апгрейдів цієї серії. Всього, ну, дванадцять, дванадцять апгрейдів я зробив. Так що це по факту така собі перевірка апгрейдів. Тому, можливо, от зараз, якщо щось гарне випаде звідси, то ми продовжимо. Ну, або в наступній серії я вже буду відкривати щось дешевше, ну, по типу чайного кейсу за двісті дев'яносто дев'ять джипоінтів. І також оцей кейс м- Ейсик. Ну, звісно, хотілося б ножик з нього ще виловити, але е, це складнувато зробити. Окей, я все це продаю, і в мене на балансі п'ятсот дев'ятнадцять джепоінтів. Можна відкрити два оцих кейси за чотириста сорок чотири, і, до речі, падає, падає юспик. А, один ще. А, ні, ні, чого, чого я один відкрив? двісті, двісті вісім, норм. А, і можна отак один тепер сто відсотків відкрити. Рубіновий дротик. сто дев'яносто один залишається. Є щось таке цікавеньке. А де кейс Mirror оцей? Стоп. Перебрали кейс Mirror? А, ось він. <laughs> Я, я не бачу. Щось не побачив його. дев'яносто один. Ну окей, давайте. Давайте на найдешевші рукавиці будемо зараз робити апгрейдики. шість сімсот і рукавички дев'яносто дев'ять. Спочатку один відсоток протестимо, ну це сто відсотків ні. Хоча було... Ну це інший там паттерн прокруту, воно не могло, мабуть, фізично туди перелізти. шість сімсот знову, рукавички. Два кра... До речі, почало повільно. Але недостатньо повільно, щоб таке сьогодні нам випадало. шість сімсот. І останній апгрейд буде з дуже таким високим шансом. Ну, це теж, мабуть, не... Хоча, стоп.
М, як же це? Це було. Друзі, це дуже близько. Це прям, ну, не описати словами. І, до речі, подивіться. Так, я запам'ятав, ось тут приблизно, коротше, от по цю, по цю рисочку. Просто дивіться, в чому прикол. Я натискаю Start New, ввожу шість тисяч сімсот і якби той паттерн прокруту випав сюди, то воно, скоріш за все, зайшло. Тому що, ну, подивіться, тут більше місця явно. Давай, будь ласка. Ну ні, це вже. Ну, блін, ну чому? От От чому? Ну, окей, окей, ми повернемося ще в наступній серії. Ще й золотий кейсик, скоріш за все, буде, якщо я це буду знімати цього дня. сорок два джипойнти. сорок два джипойнти. Можна відкрити оцей кейс тридцять чотири і просто піти зробити апгрейд на дві тисячі. Ось таким чином, пам один крапка шістнадцять і не випадає. Навіть такий апгрейд мені не заходить. Ну, це для мене <laughs> док-, ну, якби доказує, що це не скриптований сайт. Хоча я точно не знаю цю інформацію. Також промокод AtomF та AtomF вісімдесят вісім. AtomF вісімдесят вісім він накидує оцей кейсик вам. Якщо, якщо є бажання, користуйтесь, я нікого не примушую, тому що ви тут можете як злити, так і підняти. Тому, в принципі, це ні в якому разі не розцінюйте як спосіб заробітку, тому що це просто так зайти, пофанитись, може якийсь скінчик сюди закинути і прокрутити кейсик. Ну, не більше. Все, всім до нових зустрічей.